Гуцульське весілля. Яке воно? Воно веселе, жартівливе, делікатне, співоче, ліричне, колоритне, смачне. Такі асоціації виникають у мене, коли дивлюся на рушник, вишитий низинкою, який зберігається у бібліотеці міста Вижниця. Саме за мотивами цього рушника я створила бісерну прикрасу та дала їй назву «Гуцульське весілля». Вперше представила її на всеукраїнській виставці «Найкращий твір року» в місті Київ у дві тисячі тринадцятому році. Згодом розмістила у себе на сторінці в соціальних мережах. Липкі на руку наші сусіди із Залісся злили її в Пінтерест та почали поширювати як свою власну. Прикро. Утіхи додає те, що багатьом вона подобається. Часто до мене звертаються з проханням поділитися схемою. Схеми у звичному розумінні немає, бо малювала я її у звичайному зошиті в клітиночку, якою користуюсь і по сьогодні. Майстрині, які переспівують мою прикрасу «Гуцульське весілля», робіть її в своє задоволення та на радість іншим.